Е, ну, знову, я, я скільки, я мушу знову себе я дискваліфікувати. Знаєте, я дуже багато разів ви, ви, виступав як, екс, як expert witness по-англійськи на фінансові теми перед різними судами і комісіями. І, знаєте, ніколи не дуже небезпечно є себе репрезентувати як експерт в темі, що ви не є експерт. Так що я знову собі змушу відмовитися відповісти на ваше питання.
Геніна Віра, група «Податки» громадянської платформи «Нова країна». До вас запитання. Як саме ви би хотіли долучитися до виконання і реалізації реформ в Україні? Чи можна на вас розраховувати як на експерта? І чи є у вас якісь підрахунки, скільки Україні можуть коштувати реформи? І які саме ви могли би нам порекомендувати, запропонувати шляхи цього фінансування?
А, я, я, я вам скажу, що я вже, я вже в першу міру, я є одиниця, і, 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 і мій вклад є незначний, як краплина в морі, так? А, та, але, але це, що, це, що я знаю, це, що, це, що можу, то пробую ділитися а, тим знанням. Але, але в ширшому розумінню, ви знаєте, ми мали, ми спілкувалися з всіма інституціями, ми мали, ми мали нагоду говорити з репрезентантом Міжнародного валютного фонду і в Вашингтоні, і в Києві. Ми мали нагоду говорити з E U representative тут в, в Києві. Ми мали нагоду з американським амбасадором і в U S A I D говорити. Ну і, і очевидно, маємо дуже добрі зв'язки з канадською допомогою. І, і багато організацій, <coughs> і B R D включно, і Світовий банк, да, багато організацій сьогодні присвячують певну частину коштів, визначили на підтримку, підтримку реформів, economic assistance, вони це називають, aid, і це є в досить грубих мільйонах, розумієте, це, це, це не є незначні фонди. Сама Канада визначила сорок мільйонів дотації, не позичок, сорок мільйонів на підтримку різних, різних акцій. А Сороса фундація призначує знову там десять, скільки, я не знаю точної суми, але знову мільйони. Але більші ще кошти приходять з таких як U S A I D, з таких як E U Commission, там є в сотких мільйонах і, і Світовий банк. Ми мали нагоду в Світовому банку спілкуватися в Вашингтоні. триста мільйонів йде на приватні капіталізацію приватних інвестицій. Це не є дотація, це є інвестиції. Але так що різні, різні фонди існують, Я не кажу, що вони всі вистачаючі, але є досить багато різних фондів, частину дотацій, частину, частину позичок, які можуть бути використані і починають бути використані.
Як до цього долучитися?
Ну, очевидно, що вони головно хочуть спілкуватися, головно вони хочуть спілкуватися з урядом, бо вони хочуть, щоб уряд відповідав, що визначив пріоритети, визначив, які проєкти вони хочуть виконати, і туди вони їх підтримують. Це головний чек. Але, але різні фонди також підтримують. Знаєте, я був на конференції цього міжнародного Сороса фундації, ну і він готовий підтримувати і підтримує певні громадські організації. І інші також є такі фонди. Я знаю, що шведські фонди є, що підтримують університет чи школу економіки, та тут є один президент, так що там є різні кошти, що йдуть. А знаєте, так що німці підтримують, є інститут такий розшуків економічних, що вони підтримують. Так що, знаєте, припливає, Україна не є сама в цій справі, а, і треба прилучитися до тих програм і до тих інституцій, що, що дістають такі підтримки.
Чи можемо ми вас запросити на свою зустріч над напрацюваннями на податкову реформу? Чи знаєте ви для цього часу ми будемо погоджувати?
Я не розумів питання.
Група податки громадянської платформи «Нова країна» зараз працює над новою податковою системою в Україні, яку ми хочемо ввести з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це дуже амбіціозна робота, і вона, ну, дуже і багато сил від нас потребує, і дуже багато експертів. Чи можемо ми вас залучити експертом до такої роботи або представляти свої проекти на ваш розсуд?
Я, я вам можу сказати щиро, що, я, що в мене вже книжка повна. <laughs> Я, я маю досить різних проєктів, знаєте, своїх, ну не своїх, але я маю досить проєктів, що я не можу знову обіцяти ще додатково. Я технічно я вже не працюю, я вже технічно є <laughs> на пенсії. А, а, і так що я, я не шукаю більше проєктів, на жаль.
Але ми шукаємо експертів.
Я розумію.
А для цього ми тут і зібралися. Для цього перший раз виступають експерти. Питання, яких нам треба буде залучити, це буде в другій частині, ми зробимо невеличку. Останніх два запитання. Ми робимо невеличку перерву хвилин на десять, подихати, провітрити. І потім ті питання, які ви не змогли задати, які би могли би просто далі в робочих групах, бо я розумію, багатьом хочеться виступити. У нас є два експерти, які хочуть виступити і також розказати. Ми їм дамо в другій частині на пару хвилин слово, щоб вони могли представити, щоб ми підтягнули експертне поле нашої держави, заручилися підтримкою. Тобто, якщо у нас є добре напрацьовані програми, то я думаю, навіть <clears throat> професор емерит перегляне, хоча б скаже добре чи зле, не включаючи в роботу. Так, останні два запитання і переходимо на невеличку перерву.
Світлана Чумакова, теж представляю громадянську платформу «Нова країна». Я розумію, що ви фінансист, але в мене запитання на рахунок реформи бюрократичної системи. Ви сказали дуже коротко про то.
Якої, якої системи?
Бюрократичної. Бюрократії, яка, в принципі, блокує реформи, як нам говорять всі в Україні. І причому, як кажуть, каже статистика, що дев'яносто дев'ять відсотків населення за ці реформи, а дев'яносто дев'ять відсотків бюрократів, чиновників проти цих реформ. Скажіть, які перші кроки, яким чином можна подолати цей спротив? І, можливо, у вас теж там є експерти, ну не ви, а хтось, і можна співпрацювати по цій темі.
А, Абсолютно є, є фірми, котрі спеціалізуються в так званому organizational change, чи зміни організації. А, і такі фірми, я знаю, вже функціонують на, на рівні а, різних е, східних країн. А, так що є, є певна експертиза, що можна до того присвятити. Але ми, ми лише це на, певну, на першу точку ми дивилися на бюрократію, як, як вона спиняє бізнесові процеси, інвестиції. Нас це найбільше е, турбувало. І, і, і загальна перша наша аналіза є, що там мусить бути досить суворе скорочення. А це є пов'язане з тим, що не потрібно так багато процесів. Як не потрібно так багато процесів, не потрібно так багато чиновників. Так що це є наша позиція. Але ви, а щоб то виконати, ну то вже треба туди, може, ще брати людей, котрі спеці... так звані human resources, що це як, як, як перетворити організацію. Але що їх треба перетворити, ми є досить переконані.
Василь Пячко, координатор громадської ради Майдану. Я би хотів вас запитати таке. Ну, ви як фахівець економічний, фінансист, значить, завдання кожної держави – це забезпечити, ну, першонеобхідним кожну людину. Тобто, щоб людина мала що їсти, одітися, обутися і мала де жити. Це мене, ну, на одній програмі назвали за це соціалістом. Значить, ну, хоча я не знаю, чи не вважаю це соціалізмом. Значить, друга – це коли людина одна якась, от, як зараз у нас в Україні, да, накопичує дуже багато і з'являється дуже багато бідних. Чи можливо з'єднати от такі дві системи так, щоб і в людей було нормально, а хто хоче мати більше, то, будь ласка. Чи можливо, на вашу думку, таке?
Ну, це, це є зовсім можливе, і, і, і приклади є, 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 є Штати, там повно є мільярдів, а, але люди на загал живуть досить високо, нормально. Швейцарія має багато мільярдів, але також люди живуть, пересічна людина живе нормально. Канада має мільярдів, Також мільярдерів, але, але, але нормальна, нормальна ж людина живе досить нормально, досить гідно. Ну, я можу далі і далі. Гонконг має своїх мільярдів, мільярдерів, але, але нормально. Так що це зовсім можливо. Зовсім можливо. Це не це. А друга справа, хочу натякати, що ніде нема чистого капіталізму, що люди мають, котрі убогі через різні причини, мають зовсім бути незабезпечені. А питання є лише на якому рівні забезпечені. А що потрібно мати, то так як ми називаємо це social safety net, що, що ті люди, котрі через різні причини, може через свої вини чи не свої вини, падають в якусь дуже катастрофічну економічну позицію, для них треба мати підтримку. В нас є В нас є welfare, в нас є пенсії, котрі виплачують, навіть як не працював, в нас є інші такі речі, котрі дають, дають якийсь рівень життя. Чи він високий? Ні. Чи він є порівняно до середнього? Ні. Але він дає проможність прожити. Так? Так що мусить бути, можуть бути е, е, мільярдери в системі, більшість людей будуть середнього зарплати, а ті, що дуже убогі, то будуть мати біди. Це, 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 є, це є досконалий факт. Але ви, на жаль, маєте перевагу. То є в економі-, в економіці Gini індекс, який указує, скільки є розбіжність між багатим заробітком а бідним. І це, на жаль, цей індикатор є завеликий через те, що тут була така страшна узурпація одних членів, е, членів, чи як хочете, не одних, але різних. А треба вертатися до нормальності. Якби прийшла більш rule of law, законність, то такого грабування туди би стрималося. І, і це і правильне оподаткування, і, і, і щоб не обминати податки, і щоб не мати спеціальних дотацій, і такі подібні речі, то з часом це вирівняється. В певних випадках, де було дуже злочинство, ну, то просто треба конфіскувати. Я згоджуюся з тим також. А, але так що це може прийти до нормального, але воно, ну, не прийде до нормального за один день.
Я думаю, що варто пану професору подякувати. Це наша перша проба.
А я, а я вам, а я вам хотів подякувати за вашу терпеливість, що ви вислухали горячий день. Дуже дякую за вашу увагу. Дуже.
Зараз у нас невеличка перерва хвилин десять, щоб ви подихали повітрям. Після того